Доброго ранку, друзі! Розпочинаємо наш ранковий тайм. Новини країни, області та світу. І перша новина. У селі Шостаківка Кіровоградського району місцевий житель Олег Чорний провів енергозаощаджуюче вуличне освітлення. Більше двадцяти років у селі не було вуличного освітлення, однак чоловік вирішив виправити ситуацію, адже там мешкає його теща. Отримавши підтримку від Британської ради в Україні та доклавши власні кошти, встановив там освітлення. Енергію лампи отримують із будинків, біля яких вони встановлені. Одна лампа споживає не більше трьох гривень у місяць. І рухаємося далі. Цьогорічний Міжнародний день захисту дітей у Кіровограді стартував з Ковалівського парку. Творчі майстерні, ігрові програми, майстер-класи та спортивні ігри. Усе це та багато чого іншого дітлахи разом з батьками могли відвідати абсолютно безкоштовно. Не обійшлося ранкове відкриття й без традицій. Вже восьме у нашому місті пройшла акція «Кіровоград у пелюшках», до участі у котрій долучились близько сотні кіровоградців зі своїми дітьми. І продовжуємо. У Кривому Розі завершився загальноукраїнський турнір із художньої гімнастики «Маленька фея», в якому взяли участь вісімдесят гімнасток. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Учениці комунального закладу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер три відділу фізичної культури та спорту Кіровоградської міської ради Олена Туровець завоювала золоту медаль, а її одноклубниці вибороли дві срібні та чотири бронзові нагороди. Вітаємо наших чемпіонок і, до речі, тренує гімнасток Анастасія Мельникова. І до всеукраїнських новин. У Львові з третього по п'яте червня відбудеться автомобільна ретро-подія. Горбаті запорожці, радянські мотоколяски, унікальні ретро-моделі Б М В, Форд та Фіат можна буде побачити у Львівському парку культури імені Богдана Хмельницького. Тут у суботу пройдуть змагання ретро-екіпажів з усієї Європи. Учасники параду візьмуть участь у змаганнях на знаменитій трасі «Львівський трикутник» і покажуть свої машини на виставці у парку. Цього року у змаганнях беруть участь понад сто п'ятдесят екіпажів з майже десяти країн Європи. У С Ш А кількість людей, котрі спробували себе в одностатевих стосунках за останні двадцять п'ять років, збільшилася у два рази, а число прихильників гей-шлюбів збільшилося майже в п'ять разів, повідомляє кореспондент НЕТ. Подібні зрушення відбулися всього за одне покоління, що говорить про вкрай високу швидкість культурних змін. Такими були новини країни, області та світу, а я передаю слово своєму колезі Дмитру, який розкаже більше про погоду у Кіровограді.